Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. В темряві. <laughs> Мене звати Яна. Я до вас з розпаковкою, першими враженнями на чудовий оракул «Час відьми», да, або для відьомства від Лоріан Ендерсон і ілюстрації Олівія Бьоркі. Значить, це у нас Лоріан Ендерсон, це авторка багатьох відьомських оракулів, дуже, до речі, цікавих. Вона авторка, одна з авторок оракулів сезону відьом, які я люблю і які я збираю, скажімо так. Я хочу зібрати всю серію. А тут у неї в цьому році, по-моєму, в цьому році вийшла, не пишуть, який рік видання, але, по-моєму, це цього року, це свіжачок. Ось такий ще оракул є. І, власне, давайте його разом подивимося. Замовляла я його на Амазоні. Ось вони пишуть, що 24 долари ціна. По-моєму, я за 22 замовляла. Дуже приємна матова така soft-touch коробка, дуже якісна, дуже товста, така грубезна. Такий гайдбук, 44 карти. Гайдбуки тут, як завжди, у пані Лоріен дуже змістовні. Да? Тобто тут є карта, опис її і, власне, як читати. Ось, навіть таро companion є, таро відповідник, такий, так би мовити. Це дуже круто, слухайте, пів книги тут іде, ну, така вступна частина, як працювати з оракулом, навіщо це взагалі. І карти далі пішли, теж дуже багато. Ну, ось так от. Ось так, да? Тобто достатньо багато інформації. Ось це, власне, авторка. Так, це ілюстраторка Олівія Бьоркі, Swiss, це у нас Швейцарія виходить, да? І ось це інші роботи Лоріен. Відьомська аптека, ну, чесно кажучи, я не дуже, у мене є один оракул трав'яний, да? Не оракул, а таро. То я більше поки що не хочу таких подібних. Ну і, власне, сезони відьом Мабон, але в неї, окрім Мабона, ще достатньо багато інших оракулів. Ну, давайте подивимося карти, а вже коли дійде час до огляду, то я вже більш детально пройдуся по значенням. А так, зараз познайомимося з ним, подивимося. І, власне, що вони нам пропонують. Ще тут є плівка додаткова, дуже красивий зворот. Давайте я зніму плівку. Дуже багато зайвого пластика, як на мене. Мені стільки не треба. Так. Видання це у нас Rockpool. В Rockpool завжди хороші, як це кажуть, cardstock, да? Тобто, власне, ну, якість карт хороша, якісна, і, ну, в мене нарікань на їхні карти немає. Тобто, в мене немає ніяких питань.
Ну, і Rockpool — це, по-моєму, американське видання, да? Тобто вони ніде не замовляють ніякий не фріланс, а, ну, десь на іншому кінці світу. Так. Дуже красивий зріз, промальований, наче промальований, як я люблю, фарбою акриловою, але я не впевнена. Ну, може бути, що це так, а може і не так. Такий сворот, трошки глянцуваті карти, але все рівненько, рівний зріз, дуже приємне закруглення. Знання, карта, відьма затемнення, да? Ні, це самотня відьма. Це в першу чергу тут себе треба пропрацювати, да? Погодувати воронів, фамільяр, запрошення. Дуже красива робота художника. Година відьмівства. Будь ласка. Там якась проблемка є. Ліси. Значить, це у нас така собі стежка секретна. Висячі кістки. Треба, да, ризикнути. Так, елементи. До речі, слухайте, такі якісь популярні образи. Оцей образ, він такий досить гендерно-нейтральний і схожий чимось на Тільду Свінтон. Елементи. Да? Тобто у нас тут є вогонь, вода, земля, повітря і, власне, людина як п'ятий елемент, да? Як Лілу Даллас Мультипас. Ініціація, Верховна жриця. Це у нас такі священні клятви. Тут у нас є прописано щось. Так. Prying Eyes. Не знаю, не скажу. Ковен — це ковен, власне, да, відьмовський, да, така ком'юніті. Cast in the Circle. Це щось у нас, типу, якесь закляття в колі. Вогні, Flames. Танок. Так, тут, мабуть, дві карти склеїлися. Ой, в мене щось таке знайоме. Ну, коротше, тут понятно, да? Возвиситися і, власне, побачити такий результат. Книга заклинань, духи, забуті привиди, Так. Варево відьми, да? Її трави, сезони відьом, поламана гілка, заклинання. Теж invocations, це типу як закликання таке от. Місячна вода, дуже красиві карти. Отруєний шип. Це у нас мисливець на відьом. Зачаровані. Купання в річці. Перейти за вуаль, да, ну, за черту, типу. Відьма в лісах. Це у нас, типу, опівнічна моль, міль. Як внизу, так і вверху, як вверху, так і внизу. Теж склеїлось щось тут. Сіль. До могили. Да, секрети. Да? До гробової доски, так би мовити сказати. The Blood Trail — це типу як слід крові, да, але це типу як ну, до предків звернутися. І Deep Being – це глибоке буття. Слухайте, шикарний оракул. Мені дуже сподобалася робота художниці, надзвичайно. Я в захваті. І, власне, ну, у Лоріан Ендерсон, у неї, в принципі, відьомські оракули дуже сильні, дуже потужні, дуже цікаві, величезні карти, <laughs> які я, ну, зрозуміло, що оракули такі роблять, да? Це для медитації гарно, і ти тоді в карту легше входиш. Ну, мені дуже сподобалося. Давайте почитаємо одне послання для всіх вас, хто дивиться, хто любить такі відео, хто гарно сприймає інформацію, підказочки Всесвіту. Да? Давайте підказочку Всесвіту від оракула Witching Hour витягнемо одну на всіх. Так. Витягли ми з вами знання. Карта номер 1. Знання. Давайте почитаємо, що вона нам означає і що вона несе. Так. Власне, нам говорить оракул на самій карті, що треба зробити перший крок. Власне. Значить, тут у нас ключові слова: треба зробити перший крок, довіряти своїй душі і інтуїції, і не чекати, поки ти будеш готовий, <laughs> бо готовий можна бути з кожного наступного понеділка. Значить, Верховна Жриця і карта Дурень — це таро компаньйони, да, таро аналогії, немов би такі. Отже, так.
Кожна людина, кожна створіння, да, на цій планеті і в всесвіті знає внутрішнє знання, має внутрішнє знання, що робити, да, для чого воно було створено. Так. Твоє тіло знає, коли йти, як розвиватися. Да? Твій розум знає, як вивчати речі, і вивчати такі речі, як мовлення, да? Твоє серце знає, як бути з іншими особами, да? В якому бути ключі з ними, в яких прив'язках, стосунках. От. І, власне, коли нам випадає знання, да, ви, в принципі, знаєте прекрасно, що робити у вашій ситуації. Ви просто не можете, да, сформулювати. Ви вже на півшляху, ви вже готові зробити перший крок. Да, кожен сон, кожна фантазія – це ваше майбутнє. Да? Тобто тут, власне, ваша imagination, ваша уява, да, це лише перший крок для того, щоб втілювати всі ваші мрії і бажання у життя. Слухайте, дуже круте послання для вас, тому що ми всі прекрасно знаємо, чого ми хочемо, да, і як ми хочемо втілювати в ті чи інші свої бажання, всі свої амбіції, да, у своє життя. І, власне, нам ця карта говорить, що просто бери і роби, да, зроби перший крок. Як то кажуть, що довгий шлях починається з маленьких кроків. Да. Ну, не може велика ціль, велика мета здійснитися, якщо ти будеш сидіти просто, нічого не робити на дивані, втичити в телек, да, або ж якось там себе <laughs> знецінювати. Ні, тут потрібно вже брати і робити. Власне, тут у нас і кристали, і карти. Ой. От, слідкую. Ну от, да, от, власне, те, що я сказала, step by step, да, крок за кроком. Ой. Enter, увійди у свій власний ризик. Ну, тобто, да, почни ризикувати. Твоє перше враження було правильним. Довіряй, що ти відчув щодо персони і стосовно ситуації. Да? Тобто тут треба вірити собі, вірити своєму відчуттю, своїй інтуїції, да, своєму шостому відчуттю і, власне, до нього дослухатися. Ой, ну клас, слухайте, я дуже задоволена. Я сподіваюся, що задоволені і ви цим посланням, воно вам підійшло, да, воно вам згодилося. Я дякую всім, хто був зі мною. Діліться враженнями про оракул, він не популярний чомусь, да, його не взагалі ніхто не рекламує, не показує. Ну, наші українські практики не дуже багато, насправді, хто працює з оракулами. Більшість працює з таро, і, ну, власне, це Така, ну, як на мене, да, великий, ну, не те, щоб недопрацювання, да, але, ну, така великий такий масив оракулів, да, мені здається, що трохи недооцінені, можливо, вони в нашому суспільстві. І, ну, всі хочуть на таро, да, максимум на Ленорман на гральних картах ворожіння, але оракули дуже крута історія для самопізнання і для розуміння, да, своїх бажань і своїх внутрішніх голосів. Отак от. Пишіть, да, будь-яка взаємодія буде для мене важливою. Я ж бажаю вам гарного і безпечного дня. До зустрічі, па-па!